Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене попрохали так розібратися з Ілоном Маском, тобто пояснити, що це за людина. Так він геній чи дебіл? Так, ну, <laughs> отак прямо і запитали. Так. Тому що він знову ожив, то один час про нього нічого не було чути, десь він пропав, а зараз він, виявляється, не пропав, а працював у власній царині, так, і є вже результати. Геніальні результати. Так, це, ну, в крайньому разі, те, що було оголошено єдине, це створення вантажного автомобіля, електромобіля з пробігом 800 миль. Так. Отже, понад 1200 там із чимось кілометрів на одній зарядці. Так ось, хто ж він такий? Я на цьому каналі намагаюся вам пояснювати на конкретних прикладах і на пальцях. Так. Щоб було зрозуміло, без всяких там викрутасів. Якщо я і кажу щось науково, то, <laughs> як ви бачите, це якісь простецькі речі. Так ось, хто такий Ілон Маск? Для того, щоб зрозуміти, хто він, геній чи дебіл, <laughs> я запропоную вам приклад лауреата Нобелівської премії Ландау. Так, це радянський фізик, який був, безперечно, найвищим професіоналом у фізиці, генієм, звичайно, так. І це визнано було світовим співтовариством. Так. І він отримав за свою роботу Нобелівську премію. Це найвище визнання професіоналізму у окремих галузях людської діяльності. Але ким він був як людина? Те, що відомо нині. Ну, по-перше, він був дебілом, який не розумів елементарних речей. Так. Ну, в житейському <laughs> розумінні цього слова. Так. Не розумів елементарних речей. Він був страшний садист. Все життя знущався над власною дружиною, яка так від нього й не пішла.
І отримав від цього велике задоволення. Третє, він був страшенно заздрісною людиною. Ну, здавалося б, ну, ти досяг найбільших висот. А така людина була. Він заздрив молодим колегам, розумним. Так, він намагався їх обмежити. Він стукав на своїх співробітників куди треба. І все таке інше. От уявіть собі, в одній людині поєднуються отакі, здавалося б, взаємовиключні речі. Та нічого подібного. Нічого подібного. Один із діячів сучасності, так, коли ну, запропонували у лауреатів Нобелівської премії чоловіків відбирати сперму для того, щоб ну, народжувалися геніальні від них діти, розуміючи оте, що я вам кажу, що генетика, вона, <laughs> хоча і є лженаукою, <laughs> буржуазною, звичайно, але вона живе і перемагає. Так, тому зрозуміло, що її в Радянському Союзі заборонили. Це ж там кібернетика теж, і там, та там багато, і євгеніка, і інші, педологія, там ціла купа була наук, які були заборонені. Так ось, оцей діяч сказав, це треба просто не знати абсолютно, бути повністю в ілюзії якійсь, не знати лауреатів Нобелівської премії, щоб їх ще й розмножити. <laughs> Розмножувати. Тобто це такі мерзопакосні в більшості своїй люди, які, ну, як професіонали, то так, вони видатні люди чи особистості. А як люди, так, в житейському розумінні слова, це просто, ну, покидьки суспільства, <laughs> яких розмножувати ще, ну, мабуть, немає ніякої користі від них, або навпаки, зло йде. Так що я, здається, дав вам відповідь на те, хто такий Ілон Маск. От на цьому прикладі. Не вдаючися там у подробиці, у його там родинне життя, у його політичні якісь там переконання, у ще щось інше. Ну, це людина такого ж штибу, як і Ландау. Так. Там є, звичайно, нюанси, як у кожної людини. Всі люди відмінні при загальній схожості, так, мають свої якісь особливі особисті, так, якісь, ну, наприклад, той же самий Ландау. Ну, здавалося б, ну не можна уявити собі, як це поєднується у людині, яка досягла найбільших висот усього, поєднується із його заздрісністю. Ну, в чому заздрість? А така людина, отакі його особливості, так, його психічний тип такий, я не знаю, як це, психоемоційний, як би там не назвати, але ось ця людина така. І дивлячись на Ілона Маска, все те, і те, що він там приводив до Трампа своїх малолітніх дітей, які там лазили по Білому дому, рачки там, <laughs> і все таке інше. Це говорить про що? Що він елементарних речей не розуміє. Ви розумієте? Він дебіл. Так. Не розуміє елементарних речей, що ну і як? Ну як це? Ну, я думаю над тим, як би я там одно- чи дворічну дитину приніс і Трампу поклав під ноги, і хай він там лазить, там відригує, і все останнє на того. Ну як це? А він не розуміє цього. Не розуміє. Так. Оте, що він зігував там, ну, і все останнє. Ну, там можна навести безліч різних речей, які його ставлять в один ряд із Ландау. Садист, так, <laughs> дебіл, страшно людина заздрісна.